У двадцяти двох регіонах Росії, а також за межами країни люди ставлять підписи за єдиного альтернативного кандидата в президенти з антивоєнною повісткою. Збір підписів на підтримку Бориса Надєждіна став своєрідною акцією протесту і зібрав безліч прихильників як у Росії, так і за її межами.
Вот наша очередь. Все стоят мужественно, терпят.
Збір підписів проводитиметься до двадцять п'ятого січня. Після цього їх мають затвердити у нотаріуса та здати до Це Ве Ка до тридцять першого січня. Бориса Надєждіна висунуто від партії «Громадянська ініціатива». Відповідно до законодавства партії потрібно зібрати щонайменше сто тисяч підписів. Команда Надєждіна заявляє про п'ятдесят шість тисяч зібраних підписів. Достатню кількість зібрано поки що тільки в Москві та Санкт-Петербурзі. В той же час дружини мобілізованих переїхали в громадську приймальню Путіна. Вони продовжують вимагати, щоб Путін підписав закон про демобілізацію.
Владимирович Путин издал указ о том, что мой, мой муж должен быть там. Вот мне интересно, когда он издаст указ, что мой муж должен быть дома.
При цьому деякі жінки звернули увагу на те, щоб їх підписи не врахували як підписи за кандидата в президенти. Якщо нас попросять залишити підписи, ми скажемо, що спочатку мобілізовані вдома, а потім підписи. А от маріупольська зрадниця Маріана Вишемирська, яка постраждала під час російського обстрілу пологового будинку, поставила підпис на підтримку Путіна. Вона заявила, що для неї такий вибір очевидний, адже вона не бачить причин щось змінювати. Для неї Росія – то країна, яка динамічно розвивається. На ділі розвивається лише насильство, вбивство тисячі українців та падіння економіки.